двадцять п'ять флаконів на весь світ або обмежена лімітована колекція від Adi Ale Van. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від ультранішового парфумерного румунського бренду Adi Ale Van, яка присвячена таємним солодким заборонам. Людина завжди хоче чогось недоступного та те, що заборонено. Так влаштований наш мозок. Тому, коли можна, нам це не цікаво. Але чим більше воно недоступно, тим більше ми цього хочемо. Така заборона завжди солодка, але наслідок в переважній більшості дуже і дуже гіркий. Crazy Gourmand або божевільна спокуса, яка відображена безпосередньо у дизайні самої кришки флакону. Це, напевно, найбільший за розміром і найбільш неординарний парфум зі всієї колекції Adi Ale Van. Після першого нанесення на нас просто натрапляє справжнє шаленство, тому що дуже багато фісташки, морозива та амарето, яке просто неймовірно красивим, п'янким шлейфом переносить нас до дурмана, який показує нам не зовсім хорошу сторону. Саме цікаво, це тваринний жир і груба стара шкіряна куртка, яка, поєднуючись з удом, переростає просто із задимленості в справжню закопченість. Він офігенний, тваринний і все, як ми любимо у чорній тематиці. Просто подивіться, настільки красиво він виглядає від самого аромату до упакування парфуму. Обмежений тираж, який, на жаль, вийшов у світ тільки у кількості двадцять п'ять флаконів, і тільки один флакон нам вдалося дістати і доступний в розпиві від одного мілілітра. Саме цікаво, це його стійкість і шлейф. Стійкість нереальна з середнім помірним шлейфом, яка забезпечена вісімдесят дев'ять відсотків концентрації ароматичних олій на п'ятдесят мілілітрів парфуму. Тому дуже будьте уважні стосовно нанесення його на одяг, тому що цю заразу просто дуже важко змити. Підходить як для чоловіків, так і для жінок. І ще раз повторюсь, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.